Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, як і обіцяли, зараз буде у нас інструктаж, фактично, як їздити на ожеледиці, тому що дійсно гойдалки температурні по всій Україні різні, дивні, але від цих гойдалок стає ще небезпечніше, тому що ти не знаєш, що буде за хвилину фактично. Зараз, наче нормально, все нормальний асфальт, а за годинку вже справжня ковзанка. Канал один плюс один Україна, сніданок з один плюс один, і зараз фактично ви побачите тут в прямому ефірі цей інструктаж. Петро Кузик, наш черговий кореспондент, їздив, інспектував дороги і зараз готовий все по поличках, по поличах, по полицях, господи, розкласти.
Розкласти. Петь, вітаємо ще раз, тобі слово.
Розкладай, Петь.
Вітаю, колеги, ще раз. Так, я зараз е, мав можливість після попереднього включення проінспектувати ситуацію на дорогах і скажу е, те, що ранок сьогодні в Києві не такий слизький, який був вчора. Хоча мороз є, я зараз е, на одній із найбільш жвавих доріг Києва для години пік. Це заїзд в центр зі, стор... зі сторони кількох спальних районів. На столичному Подолі я перебуваю. Дорога, скажу, що оброблена сумішшю проти обледеніння, адже напередодні в перший робочий день, коли всі після вихідних виїхали на дороги, і в Києві тільки за ранок сталося десятки аварій, і всі на слизькій дорозі. Наприклад, на проспекті Перемоги в Києві напередодні фактично одночасно було кілька аварій, машини влітали в одна іншу, і ці точки, де траплялися аварії, вони фактично були через сто-двісті метрів на одній вулиці. Це через те, як розповідали водії, що асфальт був покритий тонким, тонким фактично слоєм а, такого обледеніння, і був він фактично як ковзанка. І мій колега, журналіст Богдан Гайдамаха, напередодні е, дослідив правила безпечного водіння на слизькій дорозі разом з експертами, також е, якими є найбільші помилки на такій небезпечній дорозі, я пропоную подивитися в матеріалі.
Традиційно нестабільна зимова погода несе велику кількість небезпек для водіїв як на міських дорогах, так і на великих трасах. Головна з них – ожеледиця. Чим небезпечне обледеніння дорожнього покриття, ми запитали в автоексперта Олександра Летучого.
Обледенение дорог, они несут с собой заносы, возможности заносов автомобиля, увеличение количества Д Т П. У нас в среднем по Киеву происходит э, за год сорок тысяч количества Д Т П. Среди из них можно выделить сто процентов, тысяч пять-семь, это только из-за обледенения.
Коли дорога покрита льодом, водії часто втрачають контроль над транспортним засобом через майже повну відсутність зчеплення покришки з асфальтом і в паніці роблять помилки.
Самая частая, наверное, ошибка, которую допускают водители, когда они ездят по Обледеневшей дороги, это они пытаются сразу нажать тормоз и держать его. Тогда происходит то, что система А Б С не успевает срабатывать, и из-за этого вас заносит еще больше.
Але що робити, якщо об'їхати небезпечну ділянку зовсім немає можливості чи обледеніння не видно? Олександр дає свої поради.
Стоит снизить скорость, это сто процентов, э, передвинуться в крайний правый ряд, по возможности вообще остановиться у обочины. Даже если ехать те же тридцать километров в час, может очень сильно занести и вынести в обочину.
А ось що відбувається з автівкою, коли вона потрапляє на обледенілу дорогу. Машину носить в різні боки, і контролювати цей процес без спеціальних навичок практично неможливо. Ситуації непередбачуваного заносу та екстреного гальмування моделюємо з автогонщиком, майстром спорту з автоспорту Ярославом Кадученком.
При ожеледиці основна небезпека – це втрата контролю над автомобілем. Тобто він починає жити своїм життям. І з проблем, з якими ми можемо зіштовхнутися на слизьких покриттях, перше – це гальмування, друге – це знос передньої осі і третє – занос задньої осі. Наприклад, екстрене гальмування. Да? Знову таки, основна проблема – це ми просто б'ємо по педалі гальм. Потрібно натискати плавно.
Зараз ви можете побачити різницю між гальмуванням одним натиском педалі і як зупиняється авто, коли ви гальмуєте кількома швидкими натисками. Результат видно неозброєним оком. А що робити із педаллю газу? Хтось радить підгазовувати, хтось навпаки її не чіпати. То як же правильно? Автогонщик розповідає.
Наприклад, на передньому приводі, якщо ми кажемо про занос, наприклад, задньої осі, то рекомендують кермо повернути в сторону заноса та додати газ. Якщо про задній привод кажемо, то руль в сторону заноса і навпаки скинути газ. Якщо в теорії це дійсно працює, то на практиці цей газ він інколи робить ще гірше.
Ярослав застерігає, якщо ви вже потрапили в ожеледицю на дорогу і відчуваєте, що втрачаєте контроль над транспортним засобом, в жодному разі не робіть різких рухів кермом, адже це несе додаткову небезпеку. Яку? Ось ми в'їжджаємо в поворот із різким рухом керма, і машину несе. Цікаво, що всі наші маневри виконували зі швидкістю не більшою за п'ятдесят кілометрів на годину.
Коли ми потрапляємо на слизьке покриття, треба максимальна плавність в наших руках, тому що будь-який різкий рух, причому це не тільки на слизькому покритті, а навіть на асфальті, він дестабілізує автомобіль. Тобто максимальна плавність у всіх рухах, починаючи з керма, закінчуючи педалями гальма і газу.
І традиційно не варто нехтувати ременями безпеки, адже в ситуації, коли автівка неконтрольована та зіткнення неминуче, ремінь може вберегти вас від важких травм.
Ремінь – це ще і пасивна безпека, тому що інколи трапляються аварії від того моменту, коли водій почав активно працювати на кермі, щоб уйти від зіштовхування, і він не може втриматись в сидінні, да, і корпус починає вилітати вправо-вліво.
Тож обов'язково звертайте увагу на прогноз погоди та за можливості не виїжджайте на дорогу під час несприятливих умов.
Ну що ж, після цього матеріалу можна зробити короткий висновок. Кожен водій, напевно, добре відчуває свій автомобіль, але, звісно, треба бути уважним на дорогах, притримуватися безпечної швидкості і відповідної дистанції до автомобілів. Адже мова йде не лише про власну безпеку, а й про безпеку ваших пасажирів, а також, звісно, можна протаранити інший автомобіль. Ось це така дорожня тема. Далі будемо говорити про те, що кияни роблять з новорічними ялинками. Пам'ятаємо, минулого року після новорічних свят я відвозив з нашої редакції ялинку в зоопарк на годівлю тваринам. Цього року будемо говорити про переробку ялинок і про те, як в різних містах України мешканці здають ці ялинки. Вже більше деталей розповім після десятої. Колеги, вам слово.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.